Всім гарного дня. Хотів би сказати пару слів про безконтактну систему запалювання, яка стоїть в мене на планеті. В експлуатації вже біля 8 років. Як видно, навіть трошки поржавіла. Це безконтактна система на оптодатчику. Також буде працювати на датчику хола. З монтажом тут ніяких проблем не виникає. Ну оце оптодатчик треба буде з'єднувати на пайку, так як в планеті, щоб не розбирати там коробку, ще щось. Щоб я розбирав, щоб втягнути в стандартний жгут. Ось воно в жгуті, пластина під оптодатчик, шторка, ну і сам оптодатчик. Ну, також всю електроніку я розмістив в бардачку. Сам комутатор я не брав в комплекті, так як в мене їх було. І так я колись робив саморобно на датчику хола і оптичний датчик я паяв. Так що таке діло. Так розмістив в бардачку. Це я купляв на заказ цю систему запалювання разом з цим змінним кутом випередження запалення. Ну і всякі тут режими. Єдиний режим є, це аварійний режим, коли іскра постійно б'є. Ну і режим прогрівочний, щоб прогріти свічки, коли їх заляло чи що. Ну і так, всякий там спортивний. Но я нічого не почув, не відчув.
Так як були коротенькі провода до катушки, що в бардачку, то що вони розчитані, щоб розміщувати ось в цьому місці. Там, де штатний реле-регулятор. Ну, мені прийшлось розвернути катушку вверх ногами. Ну і так. Так все штатно. Ось можна побачити на свічці, як робить. Не хоче. Ну, свічка трошки чорна, так як карбюратор багатить. Карбюратор К-62. Але якщо такий він. В тому відео, де я на Юпітері поставив ПВК-32, видно, що там все чистенько, акуратно, а тут як видно, що карбюратор такий застяний трошки. Тече, тече з нього все. По експлуатації не було взагалі жодних проблем, крім того, що відкрутилися ось ці два болтика. І випав мені оптодатчик. Це в дорозі було. Хорошо, що не побив. Я все прикрутив назад і далі їжджу без проблем. Ну, отака от. Ще з цікавих, ну це на планеті. Поставив такий поролончик під бак, щоб від вібрації бак не тарахтів. Ну, отака от планетка. Працює зі штатним кулачковим запалюванням, теж не було ніяких проблем. Просто на підсівшому акумуляторі тяжко було запускати. Тут з цим, ну, то, що я міряв і запускав, 6-7 вольт і можна вже запустити. Треба постаратись, звісно. Якщо ні, то з якогось горбика, з толкача, і він запускається без проблем. Ну, краще на такому, на підсадженому не їздити. Тут, як видно, за стільки років хороше місце. Всі ці пилюки практично нема, всі блоки без цього, без пилюки, не загажені нічим. Зажигання, як теж. Тут, де ланцюг, видно, що трошки масло розкидає. Ну і весь. Так як він експлуатується в основному по таким дорогам, як видно, по польовим, По сільським дорогам тут і це, і всякі бур'яни, і пилюка, і насіння. Того я лишив от ще цей. Я був поміняв на воздушний фільтр. На воздушний фільтр швидко забивається, ще й карбюратор багатить. І треба часто міняти. То я вернув назад цей контактно-масляний фільтр. І з ним більш-менш нормально. А тут видно, що генератор чистенький, це все чистеньке, ну трошки підржавіло, це таке конденсат. То все. Ну, отакий от. Така от планетка. Гарно працює. Ну, єдине, це оця от проблема. Не знаю, не хочу заварювати тут, щоб було несйомне. А так я вже і пробував підматувати. І цей, і зажимати хорошо, і все одно пробиває. Даєш трошки оборотів нагрузку, пробиває. І все. Ось такий от. Кажу, за 8 років експлуатації жодних проблем. З електричною частиною взагалі ніяких проблем. Ще би, по ідеї, це теж трошки би дало, ну я не знаю, як там в мощності, але в кращій експлуатації поміняти цю катушку іжовську, поміняти на або автомобільну, або ще щось під електронне зажигання. Ну і тоді буде краща іскра. Це по-любому. Ну і цей от провод поміняти на силіконовий, на нормальний. Ну, так як тут він, кажу, практично в мене лежить на циліндру, то я боюсь, що силіконовий згорить, так як циліндр нагрівається. Так що я оставив таке. Ну і катушка теж стандартна. Поки що працює. Якщо щось з нею станеться, то поміняється на автомобільну нормально. Ну і цього від Жигуля можна взяти катушку під електронне зажигання і все буде без проблем. Зараз покажу, як працює режим прогріву свічей, свічки. Це вже я свічок, як на Юпітері. Я не знаю, чи буде видно, але буде чути. О. Чути, що іскра йде постійно.
Такий пару раз такий режим мені пригодився, коли цей заляло свічку, трошки прогрів і все, і тоді можна заводити. Можна заводити навіть на цьому режимі, якщо якісь є збої цей зажигання чи що, воно заведеться, але мощності не буде. Ну, можна завести, прогріти мотор, а тоді на прогрітому моторі вже можна буде їхати на нормальному зажиганні. Ну, навіть на збитому. Головне завестися в цих іжах, головне його завести, а далі він буде якось стріляти, не стріляти, але буде їхати. Ну, ось така от історія. Там, в принципі, є відео на каналі, як я це встановлював. Ну, тут установки нема аж такої. Я там трошки розказую спочатку. Ну, тоді я не експлуатував, так що не було нічого відомо. А тут вже трошки, трошки поїздив і можу розказати. Ну, хороша штука. Якщо в кого нема цих грошей, то єдине це комутатор. Він недорого стоїть. Шторку можна самому виточити і датчик хола. І все. І буде електронне зажигання. Буде краще. Однозначно краще, ніж кулачки. А якщо ще катушка під електронне зажигання, то цей. Іскра потужніша і краще їде. На Юпітері це чувствується краще. На планеті не так. Планета і так малооборотиста, так що і на кулачках вона непогано їде. Ну, я кажу, в основному це я робив для того, щоб краще заводилось. Так як нових акумуляторів купляти не хочеться, а так їздиться на старих, на підсаджених, так що таке виручає, часто виручає ця система. Ну, ось так от. Всім гарного дня. Ну, ось так працює на зажиганні. Не скажу, що погано. Єдине, що болячка, я не міг ніяк побороти. Йде дим з цього з'єднання. Якось на планетах зроблено набагато хуже, ніж на Юпітерах. На Юпітерах можна добитись герметичного, а тут не можна. Ну так собі на мінімальних оборотах холостих працює.